Єдиний марафон триває. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. шістдесятидвохрічний чоловік загинув внаслідок російської атаки на Запоріжжі. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, це сталося в Успенівці Пологівського району. Окупанти скинули на село авіабомбу, пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. А впродовж минулої доби через ворожі обстріли загинули дві людини. Окупанти завдали майже шістсот ударів по вісімнадцяти населених пунктах області. Здійснили шість авіаційних ударів, три обстріли з градів, завдали півтори сотні артилерійських ударів та запустили понад чотириста різних дронів. Зафіксовано майже сотню фактів пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автівок. Чотири безпілотники знищили вночі наші захисники над Дніпропетровщиною. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Очільник області Сергій Лисак розповів, від вечора до ранку окупанти ще кілька разів били по Нікопольщині еф пі ві-дронами та артилерією. Влучили по райцентру і Марганецькій громаді. Понівечені п'ятиповерхівка та адмінбудівля. Через вечірню атаку на Нікополь постраждав один чоловік, йому надали допомогу. До переліку пошкодженого вчора ворогом майна додалися ще приватний будинок та газогін. Фінансова та оборонна підтримка України, а також наступні спільні дії в дипломатії. Про це говорили лідери двох коаліційних фракцій німецького Бундестагу Єнс Шпан і Матіас Мірш під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським у Києві. Він особливо відзначив внесок Німеччини у зміцнення Пе Пе О та участь у новій ініціативі стосовно пріоритетних потреб України. Єнс Шпан зазначив, що на наступний рік уряд Німеччини заклав дев'ять мільярдів євро на допомогу Україні.
Доброго дня, шановні. Ми дуже приємно, що ви знайшли цю можливість.
Володимир Зеленський нагадав, минуло два тижні з моменту переговорів із президентом С Ш А та європейськими лідерами у Вашингтоні.
Ми вдячні серйозну фінансову підтримку української армії, передусім підтримку нашого населення.
За цей час Росія не показала жодного наміру щодо готовності до зустрічі на рівні лідерів.
Дійсно, для нас це важливо війни. Хотів би подякувати людей працювати, батькам працювати, наповнювати український бюджет.
Натомість завдавала ударів по українських містах та вбивала десятки людей. Президент наголосив, що лише сильні дії можуть змінити поведінку росіян. Саме тому Україна розраховує на підтримку Німеччини у збільшенні тиску на Москву.
Ми вдячні, що Німеччина лідер серед всіх країн Європи щодо підтримки нашого населення, підтримки України з початку агресії Російської Федерації. <clears throat> Лідерство в підтримці, воно в різних напрямках. Ми говоримо не тільки про фінанси, про зброю. Лідерство в підтримці українських реформ, реформування нашої системи, допомоги Україні зайняти в майбутньому справедливе місце серед інших країн Членів Європейського Союзу, і тому підтримка отримання статусу кандидата майбутнього члена в Євросоюз, кандидатського статусу для нас, безумовно, був важливий момент.
Ми перший раз в Україні сьогодні, в Києві. У нас вже є враження перше брутальної цієї війни. Ми, ми були в Бучі, також на Майдані. Для нас також дуже важливо, як знак, показати цією поїздкою, що рішучість є в німецькому Бундестазі.
В Німеччині теж точаться живі дискусії щодо гарантій, і тому дуже важливо знайти можливість для цієї живої розмови, для того, щоб припинення вогня досягнути. І тому Європа мусить все зробити для того, щоб тут нарешті було розв'язано це питання, і Німеччина буде відігравати важливу роль.
Президент С Ш А Дональд Трамп сьогодні виступить із важливою заявою. Про це йдеться на сайті Білого дому. Виступ запланований на двадцять першу за Києвом. Перед тим міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент повідомив, що адміністрація Трампа цього тижня може розглянути нові санкції проти Росії. За його словами, усі варіанти залишаються на столі. Адже попри нещодавні переговори про мир, Володимир Путін і далі б'є по Україні.
When the European leaders and President Zelensky were at the White House the following Monday, has done the opposite of following through on what he indicated he wanted to do.
Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкоріджі, після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв.
As a matter of fact, he has, in a despicable, despicable manner, increased the bombing campaign.
Ба більше, він у мерзенний ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня.
So I think with President Trump, all options are on the table, and I think we'll be examining.
Вода тхне, а на поверхні плаває мертва риба. У Дніпрі на одному з житлових масивів люди б'ють на сполох. В озері гине червонокнижна риба, а через це дихати нічим. Улюблене місце відпочинку просто на очах перетворюється на болото. Чому? Про це в сюжеті.
Вон прям плава дохла, це та, яка поверху. Вон плава воздуху хапає воно. Воно от вообще плава тут е, карась красний, який занесений в Красну книгу.
Ці кадри зняли місцеві активісти. Кар'єр, який ще донедавна був місцем відпочинку, нині у жахливому стані. Вода зелена, десятки мертвих рибин плавають на поверхні, деякі з них занесені до Червоної книги.
Ти казав, дев'ять тисяч шістсот за вот эту риб, рибу штраф, якщо її піймати. От вона просто дохне.
Водойма перетворилася на болото, кажуть місцеві жителі, а спека лише погіршує ситуацію, бо тут не можна відчиняти вікна, немає чим дихати.
Минулого року вода так не, не, не спустилась. Минулого року було таке, воно теж, ну, от, так чуть смерділо, але води, ну, вода так не спускалась, як зараз.
Пані Олена живе за кілька метрів від кар'єру, розповідає, раніше сюди ходили усією родиною.
Ні, ми не купаємо, собака у нас купалась. Зараз уже і собаку не пускаємо.
Толока, звернення до місцевої влади та депутатів. Нічого не допомагає, нарікають люди. Куди лише не ходили, причина мору риби невідома.
Так, щороку у нас відбувається ось така от історія з мором риби, тому що то лі не вистачає кислороду, то лі не вистачає источника води, тобто родники забиваються, родники забиваються, либо висихають, либо пересихають.
Фахівці пояснюють, через спеку на воді з'явилося багато синьо-зелених водоростей. Удень вони виділяють кисень, а вночі поглинають. І якщо рослин багато, риба помирає через задуху.
Зменшення риби і розкладання викликає евтрофікацію і повторне цвітіння далі водойми. Тобто збільшується кількість синьо-зелених водоростей, які знову-таки можуть забрати кисень. Ну, проблема вона така глобальна, це може бути і дефіцит, дефіцит водного середовища. Потім береги е, зарощі очеретом. Очерет – це також він створює евтрофікацію, оскільки гине в кінці літнього сезону і потрапляє до водойми. Треба робити викошування.
Після чергового звернення місцевих жителів до кар'єру виїхав рибоохоронний патруль. Та масового мору риби не зафіксували. У міськраді повідомили, водойма не на їхньому балансі, тож люди почали шукати відповіді в обласної влади.
Обладміністрації сказали, що вони цим питанням займаються. Ну, рішення таке, вони прийняли цю заявку і сказали, що е, комісія під'їде сюди і розбереться.
А екологи переконані, водойма у такому стані через замулення дна, тож треба не винуватців шукати, а очищувати і постійно контролювати рівень та стан води. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Олексій Фадєєв уже в студії. Він готовий продовжити єдиний марафон, а наступні новини вже за двадцять хвилин.
Дякую, колего. Так, протягом цієї півгодини будемо говорити, зокрема, про заверш... той, що завершився у Китаї саміт ШОС, про його результати і можливі наслідки. Буде гість студії. Дочекайтеся.